Друзі, радий вітати вас на нашому каналі. Е, якщо хтось не в курсі, в нас прості доступні страви, які може повторити кожен. Сьогодні у нас баклажани. Баклажани не прості. Баклажани дуже смачні, цікаві. Ну, ви зараз все побачите. Починаємо. Нам потрібно е, самі баклажани, часник, трошки сира. Ну, сир можна не класти, можна класти. Діло таке. Е, масло, сіль, перець та петрушка. Нічого зайвого. Починаємо. Я тут поміркував, а чого б наш YouTube канал трохи не розбавити україномовним контентом? Ну, це ж круто, круто.
Звичайно, круто.
Тому тепер іноді будуть виходити такі ролики. Баклажани розрізаємо навпіл. Так. Тепер беремо ніж трошки поменше і робимо такі надрізи. Ось так.
Головне не наскрізь.
Так. Щоб туди потім потрапляло масло, спеції, щоб вкуси були всі в баклажані. Понадрізали. Трошки їх в сторонку. Тепер будемо робити ту саму штуку, яка придасть нашим баклажанам весь смак. Що нам потрібно? Часник. Отака гарна, хороша долька.
Кидаємо його в вершкове масло. Сіма. Трохи чорного перцю. Солі. Та гарно розмішуємо. Бачите, масло вже підтануло, тому дуже м'яке. Так і потрібно. Ось так. М-м. Дуже запашне. Хоч зараз на хліб маш і з чайком бомба. Солимо баклажанчики, бо солі в маслі небагато. Так. Та беремо і робимо отак ось. Це буде бімба. Уху. Ох. І так гарно змащуємо кожен баклажанчик. Все. Розпалюємо углі і будемо робити далі. Сир та петрушка е, підуть потім. Зараз поки їх не потрібно кидати. Е, ну, ви все побачите. Друзі, у нас все готово. Починаємо смажити. Викладаємо. Ах. Смакота. Накриваємо. І десь хвилин п'ятнадцять прийдеться почекати. Подивіться, яка краса. Треба ще трошки почекати. М-м, пахне гарно. Кайф.
Друзі, подивіться, яка смакота. Яке це все сочне. Ох! Гля. У-ху-ху-ху-ху, кайф. М'якеньке. Все. Е, наступний етап. В принципі, воно вже готово і можна смакувати, буде дуже-дуже смачно. Але, щоб було ще смачніше, гляньте, що ми робимо. Сирочок. Банально, але ж. Зараз почекаємо, коли сирочок розтане. І трошки украсимо петрушкою. Друзі, готово. Можна знімати. Ви подивіться на цю смакоту. О, кайф. Ха-ха, секунда. Чуть, чуть не забув. Трошки петрушечки. Можна і в тарілці було, ну, тут буде смачніше. Все, знімаємо. Сочне. Самі бачите. У-ху-ху-ху. Зніми.
Що, можу зняти, да?
Ага. Смакота. Будемо куштувати. Подивіться, яка смакота. Так це виглядає. Ось. Ось як воно має бути. М-м. Друзі, це дуже смачно. Це смачно, ароматно. Ой. Епітетів не, не подобрать. Кайф. А ще це удобно. Гляньте. Типа така лодочка. Отак от збираємо і куштуємо.
Смакота. Друзі, якщо вам сподобався такий україномовний контент, е, підтримайте вподобайки. Будемо частіше випускати такі ролики. Всім дякую, всім гарного вечора. До побачення.